Скажи, будь ласка, красива жінка це яка?
Щоб були прикраси, щоб була різнокольорова,
Це як? В смужечку? Рожева, червона, салатова, жовта. Що значить різнокольорова?
красива, прикрашена, ласкова.
Красива жінка це яка?
Це молода, <clears throat> молода і яка краситься красивими тенями, помадами, <clears throat> туш'ю, коли виходить на вулицю і вдома.
А фарбуватись постійно це ж шкідливо для здоров'я.
А їй не шкідливо, вона краситься, їй нічого. Вона то волоси покрасить собі в якийсь цвіт, то накупляє собі щось опять.
Така в сережках, в таких гарних косах, таких світлих, красивих, гарна взіто, туфлі красиві. Губи крашені, лице красиве таке. Коли браслети щось вдіває, то гарне. І сама собою вона дуже гарна.
А скажи мені, будь ласка, як ти кажеш, якщо губи нафарбовані, якщо губи не нафарбовані, то що вона вже не гарна?
Гарна.
А кого б ти назвала красивою?
Усіх.
Красива жінка це яка?
Вона должна бути хороша, спортивна і гарно вдягнута.
А що значить бути хорошою?
Хорошою вона должна бути, допомагати всім.
Тобто доброю бути, так? А гарно вдягнута, що це значить?
Вона должна бути в красивих кольори одягнута.
Це які?
Червоний, рожевий, блакитний, світло-синій, фіолетовий,
Тобто якісь такі яскраві.
салатовий, так.
А в чорних кольорах?
Ні, це плохі кольори.
Чому?
Тому що вони не плохі і вони не приносять радість.
Гарно одіватися і вона дуже, коли займається спортом, вона стає красивою, що це непомітно.
Непомітно красивою стає.
Так.
А чому спорт прикрашає людину? Чому людина від занять спортом стає більш такою симпатичною?
Тому що вона займається, в неї організм стає сильніший, і вона організм стає покращий. І спорт, бо він корисний для життя.
Цікава думка. А кого б ти назвала красивою?
Наших всіх родичів, маму, сестричку, мене.
А чому мама красива?
Тому що вона дивиться за собою, вмивається, купається і завжди робить себе красивою.